Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про воркшоп, який має назву «Сучасні методи роботи музею», який пройшов у Кривому Розі. Це серія лекцій та практичних занять. А тому більш детально наступні 15 хвилин ми поговоримо саме про цей проєкт, про його ідею створення, його мету та головну ціль. А допоможуть цьому нам наші гості – це Катерина Левченко та Марта Білас. Радий вітати вас.
Доброго дня.
Катерина, давайте почнемо з того, яку участь прийняв ваш центр, так, в реалізації цього проєкту і чому був обраний Кривий Ріг саме для цього воркшопу?
Зовсім нещодавно ми реалізовували в Криворізькому центрі сучасної культури проект переосмислення музею за підтримки House of Europe. Цей проект викликав неабиякий резонанс з боку Криворізької культурної спільноти, з боку всеукраїнської музейної спільноти, і ми залучали співзасновника громадської організації «Музей відкритий на ремонт» для обміну досвідом в рамках освітньої програми цього проекту. І ми виявили, що в нас є запит серед мешканців Кривого Рогу на продовження теми роботи з культурною спадщиною, теми роботи з музеями. І спільно з громадською організацією «Музей відкритий на ремонт» та громадською ініціативою ДНД ми прийняли рішення організувати воркшоп «Сучасні методи роботи музею» для криворізьких музеїв, а також громадських активістів та культурних менеджерів.
Якщо говорити про головну ціль та мету цього проєкту, яка вона?
На нашу думку, треба продовжувати працювати в галузі культури, зберігати і консервувати культурну спадщину, знову ж таки робити наші музеї сучасними, продовжувати переосмислювати колекції, які зараз знаходяться, спостерігати, аналізувати наративи, які знаходяться в музеї, і думати про те, яким буде музей після перемоги, а також яким має бути музей сьогодні, тут і зараз в нашому суспільстві, зокрема в місті Кривому Розі, який є прифронтовим містом, індустріальним містом, і тому дуже актуально працювати з сучасними методами комунікаційними, експозиційними, культурологічними.
До речі, про самі музеї. Пані Марта, а які сучасні виклики найчастіше постають перед музеями сьогодні?
В сьогоденні ми вчора якраз під час воркшопу обговорювали ті проблеми, які безпосередньо учасники нашого воркшопу називали. І найбільшою проблемою це брак кадрів через мобілізацію, через внутрішнє переміщення, брак кадрів і брак людей на місцях. Одним із вирішення проблем в маленьких містах це була робота онлайн, але знову ж таки це не є правильним вирішенням, тому що найбільшою проблемою сучасних музеїв під час війни є обезлюднення. Коли немає людей і в музею, і в місті, можливо, не так страшні самі обстріли, як те, що відбувається після них, і немає оперативного втручання і вирішення цієї проблеми.
Тобто війна напряму вплинула так на роботу музейників по всій Україні, можемо сказати.
Звичайно, всі музейники в перші дні повномасштабного вторгнення мали одною мірою перекваліфікуватися і не тільки бути безпосередньо музейниками, науковими співпрацівниками, а тими, хто має пакувати, зберігати, евакуйовувати свої колекції для її подальшого збереження.
А які практичні навички учасники зможуть застосовувати одразу після того, як вони відвідали воркшоп?
Одним із найважливіших пунктів наших воркшопів, які ми проводимо, це створити цю спільноту. Дуже часто музейники, навіть працюючи в одному місті, не знайомі або не мають дуже теплого контакту. Тобто найкорисніше, мабуть, це те, що вони провели 2 дні разом між собою, з нами. Зрозуміли, що не тільки вони стикнулися з такою проблемою, а усі музеї по цілій Україні мають дуже схожі проблеми. І це та мережа теплих контактів музеїв, які вже є в нашій громадській організації «Музей відкрито на ремонт». І ми дуже щасливі, що Кривий Ріг може доєднатися до цієї спільноти зараз і можуть обговорювати, ділитися своїми проблемами. І дуже важливо, що вони можуть вже отримати якісь відповіді на свої питання, які вже деякі із музеїв пройшли, тому що в них цей процес відбувався раніше, аніж зараз відбувається в Кривому Розі.
Тобто я так розумію, що в Кривому Розі це перший такий воркшоп, але по території всієї України вже були подібні.
Шостий по території України, перший в Кривому Розі і другий під час повномасштабного вторгнення.
Шостий. Чим цей воркшоп відрізняється від просто там якихось традиційних курсів підвищення кваліфікації музейників?
На мою думку, найбільша різниця в тому, що просто кваліфікаційні курси – це начитка теорії, а у нас більше практичні завдання. На початку воркшопу ми завжди знайомимося з нашими учасниками і, в принципі, дуже відкритий формат спілкування, задають питання одразу по мірі лекцій, наших воркшопів. Дуже часто ми обговорюємо вирішення саме їхнього питання, тому це така практичні 2 дні, де мало теорії, дуже мало теорії, це все практика, досвід, який вже прийшла наша команда і команди інших музеїв. Тому я все-таки думаю, що це практичний воркшоп, який не має такої теорії в бекграунді, а саме тули, можна так сказати, які можна використовувати прямо з сьогоднішнього дня.
Прямо сьогоднішнього дня. На вашу думку, пані Катерино, на вашу і на вашу, пані Марто, так, воркшоп вже пройшов у Кривому Розі. Так, він тривав 2 дні, як ми вияснили. Чи вдалося реалізувати ті задачі, ті плани, які ви ставили перед собою перед проведенням цього воркшопу саме у Кривому Розі?
На мою думку, цілком вдалося так. Тобто учасники, які зареєструвалися, відвідали подію, вийшли задоволеними, отримали нові знання, навички, дозу натхнення, нові знайомства з гостями нашого міста.
Супер, пані Марто.
Я думаю, що вдалося, і саме основне, що вони вийшли з цього воркшопу, знаючи, що це перший крок, що це не завершена подія. Ми взяли всі напрацювання, які в нас були під час воркшопу, ми як команда їх опрацюємо і за допомогою KRCC будемо комунікувати з нашими учасниками і продовжувати їхню підтримку і співпрацю з музеями Кривого Рогу.
А які плани на майбутнє? Чи буде цей проєкт розвиватися і далі і продовжувати існувати?
Якщо говорити про воркшоп «Сучасні методи роботи музею», вони дуже актуальні, і ми отримуємо запити на проведення, тому я надіюся, що ми будемо продовжувати проводити їх по території України. І надіюсь, ми ще раз приїдемо, не раз приїдемо в Кривий Ріг для продовження роботи з нашими музейниками. Тому так, ми плануємо продовжувати.
Я от тільки хотів запитати, пані Катерино, чи буде у Кривому Розі ще воркшоп «Сучасні методи роботи музею?
Так, обов'язково.
А які ще плани у вашого центру? Тому що я знаю, що завжди життя в вашому центрі воно вирує, постійно якісь проєкти, і їх дуже багато.
Так, ми продовжуємо наші постійні проекти. Це культурна п'ятниця. Кожну п'ятницю, один раз на місяць по п'ятницям ми збираємо нетворкінг на культурні мистецькі теми. Також наш продовжує діяти книжковий клуб, який зустрічається в книгарні «Є», тобто слідкуйте за анонсом на нашій сторінці. І зараз працюємо над підготовкою літературного фестивалю, який відбудеться вже в жовтні цього року.
Супер. Я думаю, що на цю тему ми ще поговоримо в цій студії і обов'язково анонсуємо, або після проєкту зустрінемось. І, пані Марто, від вас, так, хотілося б декілька порад для молодих фахівців, які тільки починають працювати в музейній сфері.
Не боятися помилятися і завжди шукати підтримку в своїх колегах, тому що ви не одні з цією проблемою, і проблема вирішиться тільки тоді, коли ви її озвучите.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Бажаю побільше успіху як і вашому центру, вашому проєкту, який, я думаю, неодмінно набере ще більшої популярності по всій Україні. Я вам щиро дякую.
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 А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему воркшопу під назвою «Сучасні методи роботи музею». В гостях у нас були Катерина Левченко та Марта Білас. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.